Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу, матч однієї восьмої фінала. Стадіон Кеммінг Орлд приймає матч Манчестер Сіті Аль-Хіляль 4-3. Аль-Хіляль перемагає, просто якийсь неймовірний матч. Сьогодні відбувався, ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Манчестер Сіті, головний тренер команди Хосеп Гвардіола. 4-3-2-1 стартова розстановка Сіті, Едерсон у воротах, пара центральних захисників Йошко Гвардіол, Рубен Діаш, Айт Нурі, Матеуш Нунес по флангах, Рейндерс, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва. Трійка півзахисників Жеремі Дакю, Савіньо, атакувальні півзахисники та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Аль-Хіляль, головний тренер команди Сімоне Інзагі, 5-4-1 стартова розстановка у Аль-Хіляля, Боно у воротах, три центральних захисників Лоді, Рубен Невіш, Каліду Кулібалі, Жоу Канцело, до речі, колишній футболіст Сіті, Аль Харбі латералі, Сергій Міленкович Савіч, Каню, Малком та Аль-Давсарі півзахисники та Леонардо у нападі. Це стартова розстановка Аль-Хіляля. Ну і тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол, безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, Сіті заволоділа команда Хосепа Гвардіола з перших же секунд матчу територіальною ініціативою. Сіті м'ячем більше команд володіла. Сіті атакував більше. Пригодиться удар Рубена Діаша на шостій матчі пробиває Рубен Діаш. Після навісу Жеремі Дакю Рубен Діаш пробивав головою, але пробиває він прямо в руки Бану. Сіті нарощує тиск. Дев'ята хвилина матчу, Сіті атакує. Передача, шикарний пас зробив. Якщо не помиляюся, то цей шикарний пас якраз і віддав Рейндерс. Шикарний абсолютно пас на Жеремі Дакю, Жеремі Дакю, простріл, серія рикошета, м'яч доходить до Бернарда Сільви, удар, гол! 1-0. Манчестер Сіті відкриває рахунок у матчі, Бернардо Сільва відкриває рахунок у матчі на 9-й хвилині матчу. Скористався Бернардо Сільва рикошетами і переправляє м'яч в сітку з близької відстані, 1-0 Сіті. А потім у Сіті були хороші моменти. Ось пригадується удар Савіні на 24-й хвилині матчу. Холланд віддає шикарну передачу на Савіньо. Савіньо, вихід 1 на 1, обігрує Бану, пробиває. Але Бану в останню мить рятує Аль-Хіляль від другого пропущеного м'яча. Ще пригадується удар Ілкая Гюндогана на 29-й хвилині матчу, коли Ілкай Гюндоган виходить на ударну позицію, намагався перекинути м'яч повз Бану, але той свою команду рятує. Перший тайм завершиться перемогою Сіті і абсолютно по ділу Сіті у першому таймі перемагає. Другий тайм.
Вийде, до речі, в Сіті Натан Акі, Амар Мармуш, до речі, Родрі вийшов, але потім буде вимушена заміна. На превеликий жаль, да, Мануель Аканджі, Райан Шеркі, Філ Фоден, ось такі футболісти, що у Сіті з'являться. Ну, в Аль-Хілялі ще з'явиться на цьому матчі Аль-Ямі, Алаваджамі, Ліма, Аль-Джувайр, Аль-Гам, Аль-Булаїхі. А друга 45 хвилинка, перша хвилина другого тайму, ну тобто 46 хвилина матчу. Атакує Сіті по правому Жоу Канцело, Жоу Канцело, простріл Жоу Канцело, з рикошета в удар! Леонардо пробиває головою, гол! 1-1, Аль-Хіляль зрівнює рахунок у матчі на 46-й хвилині матчу. Рахунок у матчі стає 1-1 і вдається зрівняти рахунок номінальним гостям 1-1. Леонардо пробиває головою та забиває. І тут же рикошет на користь Аль-Хіляля. А якщо в першому м'ячі, коли там Бернардо Сільва забивав, да, тоді рикошети якраз то були на користь Сіті, то тут же рикошети на користь Аль-Хіляля. Далі проходить буквально декілька хвилин. Сіті атакує, але Аль-Хіляль ловить суперника на контратаці. Жоао Канцело зовнішньої сторони стопи відправляє в прорив відправляє Малькама, Малькам виходить один на один, Малькам, Малькам, удар, гол! 2! 2-1, Аль-Хіляль виходить уперед, і це Малькам. Малькам забиває гол на 52-й хвилині матчу. 1-2 стає рахунок на користь Аль-Хіляля, фантастика. Але буквально через декілька хвилин Сіті заробила команда Хосепа Гвардіола кутовий. Бернардо Сільва з лівого флангу подає кутовий, подача до штрафного майданчика, за рикошетом він доходить до Холланда, Ерлінг пробиває і гол! Гол 2-2 Сіті! 2-2 Сіті! Ерлінг Холланд на 55-й хвилині матчу виводить, перепрошую, не виводить, а зрівнює рахунок у матчі. Зрівняв рахунок у матчі Ерлінг Холланд. І у Сіті були хороші моменти, щоб виходити вперед. Потім, до речі, в наступній же атаці Аль-Хіляль пенальті вдалося команді заробити, але суддя його скасує, тому що був мінімальний, але все-таки офсайд у Малькома був. 84-й хвилина матчу у Сіті був просто неймовірний шанс, щоб вирвати перемогу. Знову кутовий, який подавав Бернардо Сільва. З лівого флангу Бернардо. Подача, удар головою, поперечка, Холланд, добивання! І м'яч з лінії воріт виносить футболіст Аль-Хіляля. Фантастика, просто фантастика, це був Рубен Невеш. Якщо я не помиляюся, то героїчне спасіння зробив Рубен Невеш. Завершиться основний час матчу, завершиться він в нічию 2-2. Другий тайм. 94-та хвилина матчу. Кутовий подає Аль-Хіляль, подає цей кутовий Рубен Невеш, подає його він з, до речі, також з лівого фланга. Подача, удар Кулібалі, гол! Гол!
Гол! Каліду, Каліду Кулібалі пробиває головою Каліду Кулібалі, сенегалець знову виводить Аль-Хіляль уперед у цьому поєдинку. Фантастика, просто якась неймовірна фантастика відбувається. Але Сіті не здається, 104 хвилина матчу, Райан Шеркі, Райан, якого вони підписали у Ліона. Нагадаю, да, що Манчестер Сіті підписав Райана Шеркі із Ліона, да? Райан Шеркі, метри до воріт, так 25-24 накидає, Райан Шеркі, геніальний пас від француза, Фоден, удар по воротах і гол! 3-3 Сіті зрівнює рахунок у матчі, Філ Фоден зрівняв рахунок у матчі, знову Сіті, і знову Сіті забиває, і знову Сіті відігрується у цьому матчі. 3-3, неймовірний абсолютно футбол. Сіті більше команда Хосепа Гвардіоли було на м'ячі. У Сіті було більше ударів, але за гольовими нагодами була повна рівновага. Ми потім статистику ще подивимося обов'язково. Рівний матч. І ось вона, 112 хвилина матчу, атакує. Атакує Аль-Хіляль. Затяжна атака. Проходить таки у команди Саудівської Аравії по лівому флангу. Подача! Серія рикошета, удар по воротах, наносить вис Аль-Хіляля. Це був, якщо не помиляюся. Друзі, можу, звичайно, ще помилятися. Якщо я не помиляюся, то пробивав якраз у воротах Сергій Міленкович-Савич. Андерсон відбиває його удар, але м'яч відскакує до Леонардо. Добивання, удар і гол, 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 гол. Гол! Забиває, забиває, забиває гол Аль-Хіляль, забиває гол компенсований. Справше, друзі, не в компенсований час, а в додатковий час Аль-Хіляль забиває гол. 4-3, 4-3, рахунок стає на користь Аль-Хіляля. Це фантастика. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Це був неймовірний якийсь матч, це був просто якийсь неймовірний абсолютно матч, Аль-Хіляль перемагає. Друзі, матч був просто неймовірний, давайте подивимося статистику даного поєдинка. 30-17 по ударах по воротах, статистика 14-6 за ударами в площину, володіння м'ячем складає 69 на 31, все це перевага Сіті, 19-4 за кутовими. Якщо будемо дивитися статистику гольових нагод, 6-7 перевага Аль-Хіляля. 7 гольових нагод було у команди Саудівської Аравії, 3 гольові нагоди команда Сімона Інзагі не реалізувала. У Манчестер Сіті було 6 гольових нагод, також немало, 3 гольові нагоди не реалізовані. Тобто за гольовими нагодами 7-6 перевага Аль-Хіляля, але по 3 гольові нагоди команди не реалізували.
У Сіті 827 передач, тотальний відсоток передач, 763 передачі з них були точними, 92% точність передач Сіті на м'ячі. Аль-Хіляль має 374 передачі, 314 з них були точними і 83% точність передач. Офсайдик 2-0, з 30 ударів у Сіті 14 в площину, тобто, в принципі, по суті, кожен другий удар Сіті був в площину. Було влучення в каркас воріт, коли якраз то був момент на 84 хвилині матчу. Це був реальний шанс. Ось це був реальний шанс у Сіті вирвати перемогу, коли пробивав, якщо не помиляюсь, Рубен Діаш, пробивав поперечку. Потім Ерлінг Холланд залишив на вірний гол вже добиває. Але Аль-Хілялю пощастило. Ось забив тоді, до речі, би Сіті, і Бог би його знає, якби матч б завершився. Але Сіті не забив. 8 ударів повз ворота, 8 ударів заблокованими були. В Аль-Хіляля також немало ударів, 17, 6 з них в площину, 4 удари повз ворота, 7 ударів заблокованими. Ну і, друзі, обидві команди на двох наносять 47 ударів. Фантастика, просто фантастика. По успішних відборах 12-11 перевага Сіті, 63% успішності у Сіті, 52 в Аль-Хіляля, 2-10 по сейвам, 10 сейвів зробив Бану. У Едерсона їх було 2. 22-44 по виносам м'яча, 9-5 за перехопленнями і 7 фолів в Аль-Хіляля, одна жовта картка. У Сіті їх було 17 та 3 жовті картки. А найкращого футболіста даного поєдинку я би, напевно, друзі, би обрав би. Знаєте, друзі, а я би обрав би Рубіна Невіша. Найкращим футболістом матчу. Я це знаю, друзі. Друзі, да, Рубін Невіш не зробив. Точніше, не зробив гольову передачу на Кулібалі. Рубін Невіш провів, по-перше, весь матч. Рубін Невіш зробив великий об'єм роботи, як і фізичної роботи, і бігової роботи. Дуже багато зробив Рубін Невіш, подавав стандарти. І, в принципі, португалець виглядав дуже здорово. Я би також, друзі, виділив би Сергія Мілінковича Савіча, Каліду Кулібалі. Ну, не знаю, друзі, я чомусь Рубіна Невіша вважаю найкращим футболістом даного матчу. Хоча і Бану там рятував. Ну, не знаю, друзі, я чомусь обираю Рубіна Невіша. Для мене саме Рубін Невіш найкращий футболіст цього матчу. Друзі, ну і підсумок цього неймовірного абсолютно матчу. Це був абсолютно неймовірний футбол між Манчестер Сіті та Аль-Хілялем, де Аль-Хіляль з мінімальним рахунком 4-3 перемагає. Це, друзі, був просто якийсь неймовірний матч. А в цілому, да, Сіті більше команда атакувала, володіла м'ячем, але ми, друзі, дивимося ключовий показник, це гольові нагоди. Тут, в принципі, рівновага. І, в принципі, вважаю, що Аль-Хіляль по ділу перемагає. І справді команда Сімона Інзагі показала характер. Сіті був краще у першому таймі, Сіті домінував. Але Аль-Хілялю вдалося переломити хід поєдинку. Аль-Хіляль переломлює команда хід поєдинку та перемагає. Та перемагає Сіті з рахунком 4-3. Неймовірно абсолютно матч, друзі. Бажаємо Манчестеру Сіті добра. Аль-Хілялю побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю щастя та також добра. Бережіть себе, мої любі. Найголовніше, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім пока.